Польські фермери беруться за старе і починають знову блокувати кордон з Україною на пункті пропуску Дорогуськ. Чи справді зараз краще не їхати на кордон? Машини не пускають, кордон закритий і взагалі про що потрібно пам'ятати при перетині? Насправді блокування не відбувається на пасах руху до автобусів та авто, тому можете спокійно їхати. Але пам'ятайте про одну річ, щоб не потрапити на штраф у розмірі 1000 євро. І чому тоді люди стоять по 6–10 годин? Бо є три класичні помилки мігранта. По-перше, не оновили статус УКР, і на кордоні перестає працювати інтернет, і усі чекають, щоб хтось його обновив. Паспорт без терміну дії, або порваний, або загублений, або пес його з'їв, і знову усі очікують. І третій випадок – це коли немає зеленої карти. Найулюбленіша рубрика «Я куплю на кордоні, бо так завжди робив». І тут вступає новий закон. Страховка, куплена на кордоні, діє лише з опівночі наступного дня. І тут можна отримати штраф до 1000 євро. Що робити, щоб не перетворити поїздку в пригоду виживання? Оформлюйте зелену карту завчасно на Hotline Finance за 5 хвилин. PDF прилітає одразу на пошту. І за промокодом MIGRANT ви можете отримати додатково -10% знижки. Бо кордон – це не квест і точно не місце для «а може пронесе». Пишіть в коментарях ваш досвід перетину кордону і скільки найдовше переїжджали кордон саме ви.